Ребятишки, привет! У нас начался дождь. Це Київ, Україна. Літо двадцять двадцять чотири. І у нас іде дощ. Злива, грім. Зразу такий озон пішов, коли дощ почався. Це саме прикольний час для гуляння. У мене є зонт, не хвилюйтесь. Ви побачите сьогодні дождливий Київ, як він є. Ми в дожді. Ну от люди теж ідуть, їм по фені, що йде дощ. Ось знімають. Девчонки пошли р- ржут там. Не дощ, не сніг. Їх нічого не, не хвилює. А дощ то усилился. Ребятишки, дощ то усилился. І то, що ти стоїш під деревом, це не поможе. О, ребятишки. А тут вже люди починають бігти. Не на шутку так. Дощ почав іти. Мочить конкретно. Ух, послухайте музику дождя. Ох ты ё! О! Дождь меня намочил полностью всего. Намочил меня полностью всего. О!
Хо-хо-хо-хо-хо. Ой. Ой. Вокруг дощ. Не, все-таки дощ пом... е... Я під деревом, він поміг. Він поміг. Все-таки. А в мене денежки в карманах. Щас як намочаться, о, буде. Стану багаче, только в, э, в другом смысле. Только наоборот. Краска ж злізе. Так, ну, дощ зменшився. Дощ зменшився. Фух. Дощ не заставив мене зупинити зйомку. Я цел і здоров. Показую я вам Київ дождливий, Київ дощовий. Так виглядає Київ сьогодні. Київ зараз. Прогулка по Києву в любу погоду. І одночасно вам буду красоти показувати. Хто любить Київ, поставте лайк і підпишіться на цей канал, щоб не пропускати мої новинки. Сповіщення ви приходите прямо на емейл або в шторку. О, дивіться, яке дерево, як ен ел о.
О, такий зелений дім цікавий. Все, я пройшов вулицю повністю всю. До нових зустрічей!